Величезний, величезний привіт! Запрошую вас на перегляд акційних товарів в магазин Аврора. Акції починаються з дев'ятого по п'ятнадцяте включно. Я так розмовляю голосно, щоб музику перекричати, тому що дуже голосно музика знов грає. По п'ятнадцяте включно грудня. Дякую вам за коментарі і дуже-дуже вдячний вам за ваші вподобайки. Чорна орхідея або ж ягідний коктейль можна зараз придбати освіжувачі повітря за сорок дві гривні триста грамів. Засіб для миття скла та дзеркал, це якась новинка, п'ятсот мілілітрів спрей, двадцять сім гривень. тридцять сім освіжувач повітря, океанський бриз, тут п'ятсот мілілітрів. Зверніть увагу, а, оцей Wellnex для унітазу п'ятдесят дев'ять гривень, дві штуки. Ця штучка виходить тридцять гривень, дуже бюджетно. А ось тут, бачите, тридцять дев'ять одна, це також Wellnex. Поглинач для холодильників. Ціна такої новинки сорок дев'ять гривень. Таблетки для бачка в унітаз вісімнадцять гривень. В акції очищуючий засіб для унітазу сімсот п'ятдесят грамів. І ціна його зараз зі знижкою п'ятдесят дев'ять гривень. Ще й кешбек. Засіб спрей від грибків та цвілі п'ятсот мілілітрів сорок дві гривні. Я знаю, що господинки купують ось цей кисневий відбілювач місіс Хелен чотириста п'ятдесят грамів п'ятдесят сім гривень. А ще є ось такий з пінгвінчиком кисневий відбілювач п'ятсот сімдесят грамів сімдесят дев'ять гривень. До, до речі, залишайте свої коментарі, які краще вже, якщо ви купували, адже ми тут на а, відео в коментарях ділимось з вами м, також і а, тим чи іншим продуктом про його якість. Чи пінгвінчик, чи місіс Хелен, який краще відбілювач. Білі вітрила для білої білизни двісті грамів, а відбілювач двадцять чотири. Капсули для прання дитячих речей сімнадцять штук сто дев'ять гривень. Це одна капсула виходить шість гривень сорок копійок. Онікс, дивіться, пам'ятаєте АС? Точнісінько така була емблема в АС. А, і ціна такої а, відбілювача сорок сім гривень. Зі знижкою зараз ось такий великий кондиціонер для білизни Сіла. Тут об'єм два чотириста і ціна його зараз зі знижкою сто сорок дев'ять гривень. Засіб гель для прання дитячої білизни Панда, тут два кілограми, і зараз зі знижкою ціна його дев'яносто чотири.
Хочу сказати свій відгук, сказати, що дійсно дуже хороший цей тортіла плямовивідник, двісті грамів, я дуже задоволений, двадцять п'ять гривень зараз. Плямовивідник для дитячих речей, для всіх типів видалення плям, двісті грамів, можна використовувати у пральній машині або ручне прання, двадцять сім гривень. Кондиціонер для білизни, він, здається, да, літровий іде. Літровий, і ціна його зараз зі знижкою сорок дев'ять гривень. Екзотичне Таїті. А є ще середземноморський сад. Засіб для миття посуду універсальний. Тут цілий кілограм, пляшка з дозатором сорок сім гривень. Порошок Грюнвальд вагою вісімсот грамів і ціна зі знижкою п'ятдесят дев'ять гривень. Так, я не знаю, що це за порошок, якийсь ось такий універсальний, написано два в одному, а вага тут чотири з половиною кілограми, ціна його сто сімдесят дев'ять гривень. Порошок Галус, а вага кіло сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Універсальний гель для прання, для кольорових, для білих речей Веллі, об'єм два кілограми, ціна вісімдесят вісім гривень. Хочу вам показати ціну на акційний засіб Фері для миття дев'ятсот мілілітрів сто сорок дев'ять гривень. Дивно, тільки ромашка в акції, дивіться, сто дев'ятнадцять гривень. Ромашка в акції, а оцей лісовий без акції. Це засіб для миття Аврора літровий, двадцять дві гривні. двадцять сім гривень засіб для миття посуду Lemon Fresh п'ятсот мілілітрів. Є декілька ароматів. Для дитячих, для дитяча, дитячого посуду Сатін п'ятсот п'ятдесят грамів, засіб тридцять сім гривень. А видаляє, а, засіб для видалення жирів п'ятсот мілілітрів спрей п'ятдесят дев'ять. Профі гель антижир перегуля-, а, видаляє жир, перегорілу іржу. Я вже так накричався, що в мене знов горло сіло. двадцять чотири гривні п'ятсот мілілітрів. Зараз зі знижкою можна придбати ось такий кошик, корзина з ручками, можна сказати, ажурний, також, а, з кришкою. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень, вісімнадцять літрів, кольори в асортименті.
На зв'язку Джеймс. Темний час доби несе небезпеку, і краще.
Я знайшов ще губки, двадцять сім гривень набір кухонних губок Фрекен Бок, п'ять штук, двадцять сім гривень. А зараз тридцять чотири швабра для миття вікон з ручкою. Хочу показати ось такий, а, совок, щоб не згинатись вам дуже сильно донизу. Ось така довга ручка. І ціна його сорок чотири гривні.
Зі знижкою ось такі кошики з ручками для дрібничок. Так, тут, напевно, сканер не проб'є, тут все змазано. Давайте інший. Так, ну ще є різні кольори, тут добрий штрих-код. Ціна їх зараз сорок чотири гривні на три і два літри.
Що оживає, усе декороване в
В акції прищіпки тридцять чотири гривні, двадцять штук пластикові. Ось такі можна придбати за тридцять дев'ять гривень, тут п'ятдесят штук. Ось такі прищіпки по тридцять чотири, двадцять чотири штуки. Гарні прищіпки, такі стильні дизайні, стильний дизайн, і ціна їх двадцять дві гривні, десять штук. дев'яносто дев'ять гривень коштує шторка для ванної кімнати. Розмір метр вісімдесят на метр вісімдесят, кольори в асортименті. Навіть є ще трішки дешевше, по шістдесят дев'ять гривень. Так, ось такі дозатори для мила, це йде скло, пластик тільки ось цей верхня частина. Зараз зі знижкою тридцять відсотків, п'ятдесят п'ять гривень. Ось такі щітки сорок чотири гривні. Гачок, один гачок настінний на двосторонньому скотчі одинадцять гривень. Набір з трьох гачків п'ятнадцять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Трос для білизни двадцять метрів сорок дев'ять гривень. В акції утюжки і щіточки двадцять дві гривні.
В батарейці наша сила енергії більше, ніж у будь-якій вам відомій батарейці.
Хочу вам показати ціну на оцю швабру з телескопічною ручкою. До них дуже легко придбати а, самі запаски. Ось вони є окремо по сорок дев'ять гривень. Можна брати із хробачками, як я кажу, і такі плоскі. Ціна такої швабри сто тридцять дев'ять гривень.
Купуй українське, отримуй кешбек.
Металева, металевий вішак. Ціна двадцять сім гривень.
Бажаєш розрахуватися, а на касі немає касира?
Ще ось такий вішак я знайшов, він також здається в акції. Ціна тридцять чотири. Ось такі дорожні мильниці. Зараз зі знижкою двадцять дві гривні. Підставка для столових приборів
Інтересів та досвіду. Кожного навчаємо, допомагаємо, підтримуємо.
сто дев'ять гривень.
Всіх.
Ось таку також зараз можна придбати зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень.
Надихалися всі. Саме тому ми створили.
Пластикові стаканчики для кави тридцять дев'ять гривень. А зі знижкою ось такі пластикові органайзери для столових приборів сорок чотири гривні.
сто сімдесят дев'ять гривень органайзер для холодильника пластиковий з кришкою, з ручкою і подвійне денце. сто сімдесят дев'ять. Пластикова масляничка, а, зараз по сорок шість гривень, невеличка знижка. Так, бачу, зі знижкою зараз поставили ось такі ємності. Тут дуже хороша якість пластика. Ємність іде з кришкою, набір з трьох штук на вісімсот мілілітрів, літр триста та два триста. Набір сто вісімнадцять гривень. Окремо можна придбати ось таку, із цього ж пластика хорошого якісного. А контейнер для сипучих на сімсот п'ятдесят мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Так, двадцять чотири гривні набір пляшечок, пляшечка та пипочка, да? тридцять дев'ять гривень а, піднос. Хоча, здається, таця, говорять, да? Пластикова. Ось така таця чи піднос сорок чотири для мандаринів. В акції зараз ось ця тарілка фігурна. А по, а чо, по скільки? Тарілка фігурна, глибока, значить це не ця. А я думаю, що це вона. Зараз знаємо, яка в акції. А, оця дитяча, дитяча, до речі, хороша знижка. Ось вона, я знайшов ось такі. Зі знижкою контейнер пластиковий на дев'ятсот мілілітрів. Ось такий набір, три чашки і термос. Зараз в акції цей набір, він іде в подарунковій упаковці. Ціна зі знижкою двісті сорок дев'ять гривень. Зі знижкою термоси, які показують температуру самого напою. Так, господинки, подивіться, набір ось таких контейнерів, боксів. Також набір з трьох штук на два літри, дев'ятсот п'ятдесят та п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Зараз вони зі знижкою сімдесят сім гривень. Зі знижкою ось такі контейнери для а, нарізки можна використовувати не тільки фруктів, а й м'ясної нарізки можна зберігати. Вони досить вузькі і не займають багато місця в холодильнику. Кольори в асортименті сорок чотири гривні. Також ось такі контейнери прямокутні з кришкою по двадцять дев'ять гривень. Чи це не вони? Тут цінники стоять незрозуміло. Ні, вони. Контейнер прямокутний, менажниця. Менажниця — це за рахунок того, що два відділення має.
Майже закінчив. Останній залишився.
шістнадцять гривень звичайна тарілка пластикова. О, а цю тацю поставили зі знижкою. Вона зараз дев'яносто дев'ять гривень. Зверніть увагу, хто хотів, хто чекав.
Для пухнастиків корм мяу пауч пакет по одинадцять гривень. М'ясна миска також одинадцять гривень. одинадцять гривень фріскіс і одинадцять гривень пан-кот. Все по одинадцять гривень. Можна різних набрати, щоб посмакував котик. дев'ятнадцять гривень пластикові чашки з вушком. Ось такий ніж сто двадцять п'ять гривень. Універсальний кухонний. Для малечі пластикова ложка дитяча дев'ять гривень. Зі знижкою зараз ножиці, пластик, метал двадцять дві гривні. сто тридцять дев'ять гривень сокира кухонна ось така, хто чекав на знижку. Ось такі мацюпонькі виделочки для закуски, для оливок, да, по шістнадцять гривень. двадцять дев'ять гривень набір з трьох виделок. Є навіть ось така скатертина прозора для столу, метр тридцять п'ять на метр, шістдесят сім гривень. Привезли дуже цікаві ось такі скриньки, диспенсери для паперових серветок. Я пам'ятаю, що були а, прямокутні, такі самі схожі дерев'яні. І зараз ось такі квадратні по сто двадцять дев'ять гривень. Так, дійсно, дивіться, ось вони ось такі були. Я вже показував вони як новинка. Вони сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, ось така цукорниця скляна з кришкою. Зараз вісімдесят вісім гривень. Вона продається в коробці. Баночка для сипучих по двадцять дев'ять гривень, триста мілілітрів. Пляшка для оцту або для олії двадцять дві гривні. Так, ну що, подивимося на оцей, а, як він правильно називається. А, забув, скажіть мені, музика дуже голосно грає. Глечик для напоїв. Ось такий. Вигляд має такий глечик. А, матове таке скло, димка. А, герметична пляж, герметична кришка. Бачите, як музика збивається? Просто жах. Треба, мабуть, закінчувати відео, тому що не можу. Я просто перекричую, перекрикую музику. А зі знижкою тарілки по сто дев'ятнадцять гривень. А, вони перший раз зі знижкою, не було їх зі знижкою, це перший раз. І що тут у них завжди якесь як мука, чи що це таке? Борошно на тарілках. І ось така також по сто дев'ятнадцять гривень. В акції новорічні а, кухонні рушники, точніше з новорічним ось таким принтом. З новорічним принтом вафельні рушники по тридцять сім гривень зараз зі знижкою. Я буду закінчувати відео, тому що я не можу кричати. Зустрінемось у наступних відео. Нехай все у вас буде добре. Усім пока.